Кончилось. Так, що у нас? Робота йде. Вже півдня протовклися, а ще нічого наче і не видно, наче все й на місці. Коротше, я ось зрізаю краску, цю, що красив тут на боках. Коротше, потекло так сильненько. Кинувся зашліфовувати шліфмашинкою, а воно тягнеться таке, як пластилін. Зверху краска підсохла, а сама середина сирувата і залипає ось як круг шліфовочний і не дається затирати. Коротше, таке робиться порами, ну, не годиться. Попробував ножиком канцелярським. Зрізається, в принципі, непогано, ось такими ось кусками. Зрізається. Зараз дороблю так само отут цю сторону. Бо є ось, бачите, які потьоки. Дозрізаю. Тоді шліфмашинкою зверху пройду. І буду завтра красити якраз оці бокові частини. Ще пошліфую крила передні. Прийдуть сьогодні по почті оці боковушки на капот. Вони вже ґрунтовані, теж треба буде їх покрасити. Ну, коротше, все сьогодні дошліфую. І завтра буде покраска. Тут ось з поросьом цим теж зразу ставили сюди, на оцю дірку, наче дуже воно далеко наперед. Це переставили назад. Ну, це воно, мабуть, так і стоятиме, усилиться там пластиною ще знизу, щоб закріпити його на нижні болти. Ну, а там тоді щось треба думати з карданами. Підрізати.
Це вирізати це.
Трошки до там підрізати, бо впиратиметься кардан. І піддон прийдеться трохи різати. Ну, це воно якби оця аж була та, да, проставка, чи як вона називається правильно.
Який?
Ну, що вище був би міст.
А, ну да.
Тоді б піддон, в принципі, б не мішав би, а так.
Ну, це нижче поставив.
Ну да. А так прийдеться трохи підрізати краюк.
Ну, коротше, роботи ще не початий край. Тут кріплення треба буде ж переробляти під крила передні теж. Ну, в общем, зараз дочищаю ту сторону, цю вже дочистив, підшліфував. Зараз ножиком допроходжу тут. Теж зашліфую. І буду приступати до крил передніх. Тут ось у Вітальки взяв фен, щоб як красити, прогрівати, щоб тепла була і краска, і метал. Бо то ж по холодному металу і тоді тече. Треба буде його прогріти так гарненько, щоб хоч більш-менш був теплий, а потім наносити вже саму краску. Так, вчора приїхали до нас оці добавки, ті, що на капот. Косі, це такі з цього, да, з 82 або 8240, той, що ЮМЗ з МТЗовським мотором. Ну, коротше, треба їх трохи теж підганяти, бо вони більші. Ось вчора один накинули, плюс-мінус, ну, отут треба буде ще, мабуть, трохи теж його підігнати, щоб не налазило внахльост. І ту сторону теж так само. Вони ґрунтовані. Зараз попідганяються, а тоді буде краситися. Тут ось теж треба під вихлопну буде вирізати на цьому щиткою, на боковому. Так що займемося зараз цим, а потім підвісним. Там, де треба буде доварювати пластину і сюди на два болта закріпляти. Будемо займатися зразу цим, а покраскою, мабуть, завтра, щоб на вихідні сохло, на вихідних відпочинемо. Бо ось така пластина на 16, два отвори просверлені.
12 товщина.
Да, 12 товщина. Ну, в общем, потім покажу, як будемо вже її туди ліпити, вварювати. Воно?
Точніше. Ось на два болта, тоді розкоси. Ну, усилия такі ці. І все, на два болта вариться і порядок. Тут верхня ось держить, там через трубку. І все.
Це ще з карданом не зрозуміло, що робити. Або треба буде замовляти, там є люди в Харкові роблять кардани під замовлення, який треба і по товщині, і по розмірах, по довжині. Або там замовиться, або у Азовській треба буде підганяти, ну їх треба теж, мабуть, купляти. Бо ніде не знайдемо беушних. А можливо, у когось з підписників є уазовські кардани, то напишіть. Бо треба буде підгонити. Так, друзі, приїхали до нас наклеєчки на Юмза. Один комплект ось повен. Вся тут мелочовка і на кабіну, і в кабіну. А це ось другий на капот. Рафаель нам зробив такий подарунок з МТЗОК на Юмзика після реставрації. Досохнуть крила, капот і будемо клеїти. Так що Рафаелю окремо дякую. Потім поклеїмо і покажу вам уже, як воно все буде виглядати в кучі з оцими і з цими теж. Так, попідганяли ми оці боковуха на капот. Це вже так вони будуть, останеться тільки покрасити. Тут ось на гаєчці буде прижиматися, ось ще дірочка. Отут, виходить, ну, трошки не совпадає. Тут щілинка. Саморезом прикрутиться і буде теж нормально. Тут під вихлопну вирізали. І тут ось буде пластина. Це старе кріплення. І тут ось дірочка просверлена. Буде пластина і пластиною буде держатися ця сторона. Ну і такий самий принцип з іншої сторони. Тут теж гайкою буде прижиматися і знизу саморезом. По боковушках, в принципі, все. Якщо все нормально, завтра покраситься. Щас займаємося щитками. Кронштейни підганяємо. Поробимо теж, щоб під щитки вже були кронштейни готові. Тоді їх познімати самі крила і теж покрасити. Ну, в принципі, якось так. Може, трошки зараз процесу підзніму, як робитимуться кронштейни. Тут ось знизу привариться де стакан. Одна сторона. А друга буде отут пластина під оці болти. Пластина йтиме вверх і сюди.
Десятка пластина, щоб було жорстко, не було вібрації. Так, зараз буду приступати до покраски. Покрасю бочини на капоті і оці добавки теж, що на капот. І двоє крил передніх. Вчора так макет зробили невеличкий, як буде крило фіксуватися. Так, жорстко. Ну, це так поки що такий варіант. Це все переробиться акуратно, звариться і буде такий кронштейн. Це вже як зніметься, окультуриться. І буде, виходить, сюди, сюди і сюди. Там он усилиться і знизу теж. І щиток буде надійно зафіксований. В общем, зараз розтоплюємо буржуйку. Прогріватиму все феном, щоб трошки метал прогрівся, і буду потихеньку красити. Та довіяли сою на насіння. Коротше, ставлю вам там кусочок з нашої роботи, подивитись. Ну і буде далі покраска.
Подивіться, це мій третій раз накрив.
Краска ж є, що ти чого.
А. Та ні, вона вже, я думаю, так не потече, як напиляю помалу. А це ще якби цей пульвік хороший купив.
Професійний.
Тут самими гнидниками дешевий тут. <laughs> Неплохо. Так, я думаю, що треба на другий слой знімати вже кожух.
Хм.
Я подивлюсь, мой не три, другий дам трохи жирніший. Наче, я думаю, буде нормальний. Бо нудне таке, що довго є то, щоб ще один раз покрити. Вона накриває, наче й нічого, і тоді. Постоє і починає проявляти.
Ну, то ще раз його той хорош.
Так, все, шабаш. Докрасив. То отлично получилося. Потихеньку напиляв у три слої. Бахнув. Це тут ось один косячок получився, ну. Або піт капнув із лоба. Коротше, капля була і роздмухалося. Ну, воно якраз там десь в тому районі може буде наклейка. Його буде не видно. А так, наче в ідеалі. І капоту тут бока теж перекрасилися отлично, а тут були самі потюки. Так що тепер горить. Та ё-моё. Все, отлично. Хай тепер до понеділка сохне. З вас традиційно лайкусик, підписочка. А ми шабашимо і зустрінемося вже з наступного тижня.